Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні буде відео про моїх кізочок. Ось у нас вечір. Даю їм їсточки, водички розвела. Ось. І сьогодні відео буде непросте. Хочу розповісти вам про зміни. Ось. Які в нас зміни відбулися, бо давно вже відео не було про них. Он, дивіться, яка красуня. Ось зараз дам цим водички і вам розповім. Ось мої дівчатка п'ють воду. Ось моя Анфіса. Буде першого квітня вона буде народжувати. І двадцять п'ятого буде народжувати Маша. Ось це саме перше чекаю від них козеняток. Ось від цих красунь. Майка. У мене майки, з Майкою були проблеми. Вона чомусь не відгулювала, але ось я її водила до різних козиків, вона і в нобійця була, і я до своєї пускала. Вона не відгулювала. І ось була, ось вона перегулювала у січні. Я її пустила до свого, в мене вже урвався терпець і не повела її вже нікуди. Цю майку пустила до свого Джавеліна, але правда, ось вона мала третього лютого перегулювати, так вона і не перегулювала. То не знаю, напевно, може і покрилася навіть. Якийсь збій відбувся, і вона не відгулювала. Хоча в неї вона вже народжувала, як я її купувала, вона вже народжувала перший раз своїх козенят, у неї вже були. То я не знаю, я її вже запустила, вона вже не доїться. Ось. Я їх вже давно запустила, і своїх ось цих дівчат теж давно. Ну, Маші ще більше трішки місяця залишилося, і вона буде народжувати. Да, Машуня? Ось така в нас тут краса. Ось було місяць, як в мене покрита Аврора. І Нічка ось теж буде перегулювати. Цього року вони мене пізно. Ну, нічого страшного. Ось. І поки чекаю окотів, у мене вже з'явилися козенята. Дивіться, яку я маю красу. Я їм скоро, як вони народилися, тиждень.
Я вам пізніше скажу дату, коли вони народились, подивлюсь. Ось. І маю ось таку красу. Ось це у мене дівчинка Яся і хлопчик Яша. Так я їх назвала. Це вони зараз перший день, ось вони годин тут спять. Бо так вони у мене були вдома, щоб було їм тепленько. Ось я їх винесла. Тут в них сусідка Майка. І ось тут мої красотулечки лежать. Це не від моїх кіз, бо до моїх козів ще далеко коти. А ось я козеняток маю. Зробили мені такий подарунок. Ось. Подарували цих козеняток. І тепер маю ось таких вредних розбишак. Тепер у мене семеро козів усіх разом. Було би восьмеро, але Джавеліна вже нема. Ось, тут Майка трохи вреднічає. Ну, нічого страшного. Ось. Дуже я хотіла таку чорно-білу козичку, і тепер вона в мене є. Ось такі в нас справи. Маю тепер таку красу. Тепер у мене всі кліточки зайняті цими козенятками. Ось дивіться, який гарний, дуже гарний хлопчик. Спочатку я їх випиваю із сосочки, пізніше я вам покажу, як буду давати їм їсточки. Він такий більший виглядає, він і краще їсть, ніж вона. Ну, нічого. Дивіться, який в неї такий окрас чорно-білий. Бачите, яка вона? І він такий чисто білий, вже визначила, будуть у них рожки. Да? А він навіть з коралями. Бо в мене був Кузя дуже давно, козлик. І більше в мене не було, була ще козочка від нього, але я її продала. І тепер у мене ось такий є красавчик. Ось. Яшка. І Яся. Ідіть сюди, ідіть до мене, іди сюди. Іди, вони ж звикли до мене. Ось. І таких маю вреднулік. Їм навіть тижня нема. Ось.
Майка! Майка! Не можна так. Вредна дуже була. Зняла такі були моменти, як я їй знімала відео. Вона так то тут біля стіни скакала, я її знімала, то на дворі я її випускала всіх разом, вона мені скакала до мене, взагалі не такі кози. У мене якісь спокійніші, а ось вона така. У мене такої ще кози дійсно енергійної не було. Ну, вона така. Особлива в мене кізочка. То ось такі справи. Ті вже прив'язані, бо були розв'язані. Там Нічка з Авророю, там Маша з Анфісою, тут Маєчка і тут вони двоє. У мене козятник все поповнюється і поповнюється. Не? Така маю красу. То ось такі справи. Зараз піду поратись, а пізніше покажу, як я буду їм давати молочка. Ось прийшла вже я до козенят. Дідь сюди, йди, дідь сидіть. Вже звикли, що це я йду до них. Давай, пий. Це вони ось у мене вечеряють. Зараз на годиннику п'ята вечора. Але вони ще будуть їсти о десятій годині. Е, теж вечора, і далі будуть спати. Це я їх зараз годую. Буду десь до двох тижнів годувати по чотири рази, а потім вже собі їх переведу на три рази. Ось. Яся. Почекай, твій брат уже поп'є, та далі ти будеш пити. Юї. Ясі пити. Яша, не заважай, ти вже пив. Народилися вони, тоді я мала вам сказати, народилися вони п'ятого лютого. Сьогодні я знімаю десяте лютого і їм навіть немає ще тижня. Вона так, трохи поганенько п'є, але то нічого. Он, бачите? Майка, не можна? І ось так. Далі я зараз буду вам давати. І ще на кінець хочу дещо показати. Дивіться, як в нас гарно. Мінусова температура на дворі. Такі хмари. І ось така краса. Зараз у нас Вже тиждень, навіть більше. Ось така погода. Снігу не дуже. Вже більш так розтаяв, коли була на дворі у день плюсова. Ну ось так, далі вже передають тепло. Вже скоро почнеться сезон городів. І ось так. І на цьому вже буду закінчувати. Кому сподобалось відео, кладемо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Ну а з вами була Каріна та Козочки. Всім, всім всього найкращого. Головне миру та здоров'я.